Поздравляем вас с победой. Ваш, ваш комментарий по матчу.
Першої.
Спасибо. Ну, очень э, важная для нас победа эта игра была. Мы нах- находимся в такой э, ситуации, что нам надо просто кровью из носу из нее выбираться, э, выходить э, наверх, невзирая уже, где мы играем, дома или на выезде, у нас нам ничего не остается, как играть только на положительный по себе результат. Ну, делаем для этого все, что можно. А как оно уже получается, это уже сама игра говорит.
Павел Николаевич, ну соперника, наверное, вы знаете как никто другой. Как вы считаете, вас сегодня недооценили, Сумы, я имею в виду вашу нынешнюю команду, или соперник ехал не за победой, не за очками?
На що намікаєш?
Ну, я,
Ну, по той информации, которая имеется у нас.
ну, смотрите, я вам скажу э, следующее, что еще раз говорю, что нам э, этого соперника я знал очень хорошо и знаю до сих пор. Знаю тренеров, знаю этих ребят-футболистов. И, в принципе, свою команду я подготавливал, как, э, как этот соперник играет, какие у них сильные стороны, какие их лучшие качества. Но, опять-таки, я с командой не так-то много работаю, и э, ту информацию, которую я им доношу, видно, она немножко по-другому надо ее преподносить, потому что они-то выслушали меня, они все поняли, но самое главное это еще сделать на футбольном поле. Э, Нам это не всегда удавалось, э, особенно в первом тайме, их сильные качества нейтрализовывать.
Но соперник, как вы думаете, ехал сегодня за победой или... Ну, я, я просто...
Я, я вас понимаю, я вас понимаю, о чем.
Я немножко... Рас... Можно я немножко расширю вопрос?
Да.
Вот, ну, по имеющейся информации, как бы ребята, ну, вчера настраивались, мягко говоря, не очень по-спортивному в Диком Западе.
Це де у Франції?
К сожалению, я, я такой информацией не владею. Я, я бы вообще не хотел бы опускаться до того, чтобы смотреть, как соперник готовится к нам. Это их проблемы, это их э, личная подготовка. Я просто знаю, что там собраны очень э, квалифицированные, добротные футболисты, и уровень первой лиги как раз для них вполне нормальный. А как они готовятся к, этой, к этим играм, я, я за них ничего не могу сказать. Я не знаю.
То есть вы их вчера не видели.
Я вчера смотрел только свою команду, я готовился к этой игре. Я свою, свою команду видел.
Ну, просто, просто в футбольных кругах пошли слухи, хотелось бы, чтобы их опровергли.
Ого.
Ну, о том, что команда, которая приехала, была замечена, вещи.
Могу поклясться на детекторе, на детекторе лжи, если вас так устроит.
Ну, кляться, клясться на детекторе не стоит, просто как бы.
На Библии, на чем угодно. Могу, могу это сказать как угодно.
Хорошо, и, еще один вопрос, Павел Николаевич, который, как бы, ну, ваших предшественников очень трудно было добиться. Кто вам ставит задачи?
Руководство клуба.
А фамилию можете назвать?
Генеральный директор.
Генеральный директор. Спасибо.
Павло Миколайович, що ви враховуєте, визначаючи склад? Адже ви команду ще досконало не знаєте. Як ви враховуєте, дивлюся, сьогодні ви виставили Богачов попереду, ну трошки перетасували склад. Я бачу, у нас вже два роки у нас нема нападника і, або двох чистих нападників.
Ну, ні,
Це так, вокруг да около. І нема в нас хорошого диспетчера.
я, я, я вас розумію, ну, <clears throat> розумієте, як, бачив я хлопців на тренуванні. На жаль, на останній грі, яку ми грали в Охтирці, я взагалі там не побачив команди. Я не можу зрозуміти, я не можу зрозуміти, що там, що сталося. Ось, состав особливо не тасувався з урахуванням того, що наш воротар за останні три гри пропустив вісім м'ячів, і ми вже на нараді так вирішили довірити місце другому воротарю, за що йому вдячний, що хлопець дуже добре сьогодні зіграв. То, що стосується нападника, ну, Богачов останню гру не грав. Але по моїй, опять-таки, інформації, то, що мені хлопці кажуть і кажуть тренера, що Богачов також може зіграти і в центрі нападу. І я дуже хотів подивитися, я переглядав на тренуваннях і хотів, і хотів подивитися в грі, яка це користь буде. Якщо б щось пішло не так, замінив, змінив би це рішення.
Якій схемі гри ви віддаєте перевагу? Прихильник якої схеми?
Ну, схема, то, розумієте, я тут нічого не хочу ламати, тому що зараз іде якраз розкатка чемпіонату, і щось перебудовувати це було би неправильно. Є чотири гравці в захисті, є опорний півзахисник, є два інсайди, є вінгери, є атакуючі, нападаючі, центрфорвард, все, як, як завжди.
В команді є кілька гравців, привезених попередником, які не підходять ні за якими рамками. Ну, їх держить кон- контракт. Це гравці з чемпіонату Дніпропетровської, Київської областей. Як тут ви будете вирішувати це питання? Зрозуміло, що вони, вони зростати не будуть, їх контракт держить, вони свої бабки будуть получати і все.
Я вас розумію, я теж хотів, щоб тут були е, гравці більш високого рівня, але на сьогоднішній день я маю працювати з тими гравцями, які є. Я не можу зараз прийти і всіх їх повиганяти, і, а де я візьму других.
Та зрозуміло.
Це для мене також ми, ми знаходимо якусь мову між собою. Ми, я намагаюся їм донести те, що я від них хочу, щоб вони викладалися Як можуть.
Я перезвоню.
Я з ними ознайомлююсь, тобто, повірте, що вони також варті. Я їх також розумію, що пішов тренер чемпі-, по середу чемпіонату, і в них такий стан зараз, не знаю, для когось це може і добре, для когось не добре, щось таке.
Ну да, да.
Моє зараз завдання згуртувати, залишити все в стороні і рухатись далі разом.
Павло Миколайович, перша десь половина першого тайму ви не могли взагалі вийти із своєї половини. Потім, коли у нас вилучили гравця, от ситуація. Там не могли вийти, тут, так сказати, гравця не було, і ви пішли вперед, за рахунок чого вам вдалося переламатись. Ми знаємо команду, що вона в другому таймі відверто здає. Хлопці не витримують тієї напруги, чи слабо готові фізично, хрень його знає, вибачте за слово.
Ну, опять-таки, розумієте, то, що я їм кажу, як ми маємо грати на контратаці, як ми маємо грати на позиційній атаці, і як ми це награємо на тренуваннях, це, це все добре, це ми там розуміємо. Там ми зупиняємо, там ми можемо щось е, зрозуміти, там награвати комбінації, але гра, е, розумієте, вони дуже хвилювалися, коли виходиш на поле і е, ти знаєш, що ти там внизу, тобі, тобі треба виходити, ну, якась присутня була така нервозність. У нас взагалі по першому тайму мало чого виходило, особливо там на флангах нашої оборони і захисті. От. А то, що у нас вилучили гравця, ну, бачите, воно на, на них лягло позитивно, а на суперника то наоборот трошки їх розкололо. І хлопці, як то кажуть, молодці, що грали і за себе, і за того хлопця.
Павло Миколайович, в Сумах про те, що проходить футбол, ну хто цікавиться, він дивиться по інтернету, дивиться, і що обідно.
І...
Перша реклама в Сумах з'явилася вчора в шістнадцять годин. Як це, на вашу думку? Це нормально, якщо хочуть, щоб люди ходили на футбол, підтримували команду, щоб вона грала. Ось, ота центральна.
Мені здається, пізніше.
Більше нема ніде. І на сайті П Ф К Суми.
Ну, якщо я вас, якщо це влаштує, то я візьму під свій особистий контроль це питання.
Ну це ж не ваша робота.
Ну, ви самі відповіли на це питання.
Павло Миколайович, ви помічені були на матчах Ю дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, так? На чемпіонаті області не знаю, були чи не були, але, мабуть, що навряд чи, бо нічого не було за цей час, мабуть. Чи є, чи можемо ми сподіватися, чи можемо розраховувати на те, що взимку а, будуть, з'являться гравці з чемпіонату області в команді П Ф К Суми?
Ну, я би дуже хотів, щоб ці гравці з'явилися не з чемпіонату області, а з Сум. Сум, з Барси і
Ну, в
Ну да, да, да,
ті
чемпіонаті
да,
хлопці.
області за Ромни, за Кролевець, там за інші команди грають саме сумчани, багато хлопців, які сумські, але
замінювати. Да.
Я, я, на жаль, не, не всіх бачив ще.
грають.
Я, я бачив тільки молодих хлопців Барси, я бачив Сумбур, да, Ю
Ну, Ю дев'ятнадцять.
Ну да, ну це поки, да, да.
дев'ятнадцять. Михайло мені збрасують ці ігри, коли я не можу там сам присутній бути, то я передивляюсь по відео. Я вам скажу, що є цікаві хлопці, я вже готуюсь до того, щоб їх...
один, два, три, п'ять, десять.
Півкоманди, скажіть, вгадай.
Ну скільки, ну, на кого, на кого б ви звернули, от скільки відзначень було?
Ні, ну поки що я на троїх, на, на, поки що я на троїх звернув увагу, але я ж кажу, що це тільки ми, на, ну, як то такі погляди. До речі, з нами вже тренуються три молоді хлопця. Е, Вони вже пристосовуються до нас, але ви ж розумієте,
А ви можете назвати прізвище цих хлопців?
Та не надо поки.
ну, я вам скажу, вони це почують і потім ми вже їх загубимо. Це молоді хлопці, вони ще, їм ще треба дуже багато працювати. У них все попереду.
Павло Миколаївич, скажіть, будь ласка, оце визначаєте склад команди. Що ви враховуєте, до чиєї, до кого, до чиєї думки прислухаєте? Бо тут консультантів багато. Хто для вас є першим порадником?
Ну, мій помічник, перший помічник. Ми з ним спілкуємось, він вже в команді, він сам сумчанин, він в команді дуже довго. І е, якщо в мене е, є такі питання, коли маю порадитись, то я до нього підходжу. А заздалегідь я приймаю рішення сам, я хочу сам прийняти рішення, бо я е, буду знати, якщо це неправильне, неправильне рішення, то воно було моє. Я ні на кого не буду там тримати щось.
У команди є потенціал хоча б, хоча б завершити сезон в золотій середині. Я не говорю там про...
Ну, дивіться, якщо бачили ви сьогодні в грі, команда грала тридцять хвилин з лишнім десятьох і виграла цю гру. Значить, ну, я врахую так, що є потенціал.
Хорошо, в Ахтир.
Як його, як його використати, це вже...
От дивіться, ви кажете, грали тридцять хвилин, виграли. В Охтирці нуль чотири. Перед цим було нуль чотири, один п'ять.
З вами згоден, що я би хотів, я би сам дуже хотів, щоб ми грали більш стабільніше, і ми це можемо. І повірте, що я їм про це кажу кожен день, що ви, я бачу, як вони відносяться до тренувань, я бачу, як вони тренуються, як вони там викладаються. <clears throat> Потенціал є, але ж головне їх зараз і вас, я з своєї сторони хочу попросити, щоб ми їх більше підтримували і давали поради дійсно такі, знаєте, як то кажуть, професійні. А критикувати і казати, що вони нічому не годяться, то я кажу.
Та ні, критикувати теж треба, вибачте, раз в неділю зіграти на максимум. І раніше, коли було Союз, ви пам'ятаєте, по дві, по три гри на тиждень було.
Ну, зараз, зараз же часи вже другі. Зараз і люди, і молодь.
Та ну часи, ну що, так часи не ті, тоді получали копійки, а зараз получають нормальні гроші, жруть безплатно. Ви мене вибачте, тут треба їх вже по повній програмі мати. Я так ще вважаю. Я застав ті часи, е, згадую ті часи, як грали команди, і Нафтовик Охтирка, і Фрунзе Суми.
Павло Миколаївич,
І тут пацан виходить, приїхав, раз по м'ячу попав, состав двадцять два двадцять п'ять чоловік, тоді було вісімнадцять чітко, все. А зараз що? Тут я з вами не згоден, тут я з вами поспорюся. Тоді получали вища ліга, старший, старший розклад, триста п'ятдесят.
рублів. Зараз, я думаю, у вас же знаю, скільки получають гравці, плюс жруть безплатно приїжджі, а це теж кое-какие є. І всі сидять на контрактах, і хто грає, виходить раз у рік пограє, контракт його держить. Тут же хлопці хитрі теж. Так що їх не треба захищати, треба з них вижимати по повній, як в других командах роблять, із слова. Я тут з вами не згоден.
Павло Миколайович, ще одне запитання. Перед Павлом Кікотем як тренером стоїть якийсь, хтось ставить завдання. Яке завдання перед Павлом Кікотем ставить Павло Кікоть?
Дивіться, за- зараз ще е, Павло Кікоть до Павла Кікотя ніяких завдань не ставить. Ми вже на попередній бесіді, бесіді нашій домовилися, що мені потрібно е, де- декілька матчів зіграти, щоб е, я вже зрозумів, е, на що можна розраховувати, ну, зі своїми силами, так скажемо. От. м, Тому що, ну, зараз я ще так не можу сказати, які за- завдання там на дальніше е, я ставлю. Зараз мені головне, ось, е, як ви кажете, що з хлопцями розібратися і е, вийти з тої ситуації, в як-, в якій ми зараз є.
Ну ви ж собі ж прикидали до кінця осінньої частини, також, мабуть, прикидали, це я впевнений сто процентів.
Якщо нам це...
Скільки хоча б очок мінімум взяти? Зрозуміло, питання не таке, ну, ви ж аналізували. Там, там, там.
Ну, давайте так, опять-таки, я прикидав, але, бачите, я не прикидав, що ми в Ахтирки програємо чотири нуль. Ну, хто міг?
Миколаївич, хочеш ставку зробити?
Е, Це, знаєте як, це футбол, я, я теж хочу, я е, намагаюся все для них робити і налаштовувати, і тренувати.
Ні, ну,
Ну, це ж футбол, так як можна?
Павло Миколайович, я тут статистику веду, і що мені цікаво по команді. Перша перемога домашня, хорошо, і дивіться як, що ви, ну, команда, будемо так, що грає добре на виїзді. Дві перемоги, одна нічия. Дома перша перемога, дві нічиї. Ну от ви команду побачили. Ну за рахунок чого вона виграє в гостях? То лі договорки, то лі обмінки. Мені, у мене таке враження складається, що вони договорилися. Щоб наших витягнути оттуда, а там як весною, як воно буде. Таке мене враження, ну як це можна виграти в Краматорську, як можна в Полтаві виграти у того ідіота президента? Оце в мене таке враження. Я не говорю, що там ви, просто в чому феномен? Беремо на виїзді, дома попадаємо, граємо з Ахтиркою тридцять один матч, у Ахтирки дев'ятнадцять перемог, у нас, кажеться, п'ять перемог. От який феномен, дербі оце? чотири нуль попадаємо. Ну от я теж цього не можу, не можу зрозуміти.
Ну, взагалі-то ви, ви...
Я вас не, не звинувачую, ні, просто сам факт.
Ні, ні, я розумію, дякую за запитання, це нормально, краще ми тут е, будемо казати про це. Е, як я розумію, як я розумію цю першу лігу, що вона досить рівна. Як взагалі Іллічівець Буковина сьогодні зіграв там вони два часа були?
Ну було один нуль.
Там п- після першого тайму нуль нуль було.
один ноль, да?
І пенальті ще не забив, і чого, пенальті ще не забив.
Е, Розумієте, мені так здається, що тут е, кожна команда у кожної може відібрати очки і виграти.
У нас стимулятори йдуть, як то зараз, що той дає бабки, тому, ну зараз таке ж вже практикується, ну.
А ну, я, я про це, я, я не знаю, я цим не займаюся. Ви, ви, ви мене вибачте, але я не можу, якщо я буду знати і е, намагатися впізнати, хто кому що дав, хто як, ну, я тоді не буду тренувати, а нащо тоді тренувати?
Ні, ну я, я говорю, що... Ні, я... Ми... Так, подожди, Суми...
Тоді ми розбере, розберемося, що...
Два роки назад сумські вратарі катали бабки там у конторах, це все знали, їх поймали. Ну, я не говорю, що тут ви, ви тут не при чому, просто що...
Ну, не знаю же я.
А?
Я, я не знаю.
Ну, не знаю.
Ну ми знаємо це.
Можно, можно, вам, можно тогда попросить, если вы узнаете, кто, кто знает, скажите, потому что никто не знает про договорные матчи в украинском футболе.
Да. Павло Миколаївич, ну дивіться, перед цим, коли грали з Іллічовцем на кубок, дев'яносто тисяч доларів каталося, ви ж, мабуть, читали. У цьому, з Полтави, коли ми буцали, тридцять вісім тисяч доларів. Ну, може, десь є. Я не говорю, що там ви, ну, система працює. Без вашого, без мого відома.
Ладно, Гриша, не мучай.
Да.
Можна, пане, можна вам побажання наприкінці?
Да.
Вітаємо вас з днем народження, який був нещодавно.
Да.
Бажаємо вам наступний зустріти в Сумах.
І з першої перемоги.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Павло Миколаївич.